Toyota Camry Hybrid 2023 року випуску в наявності в Toyota Center Вінниця. Комплектація Premium Plus, 18 легкосплавні диски, двигун бензиновий об'ємом 2,5 літри, трансмісія гібридна безступенева, безключовий доступ, електрорегулювання сидінь, пам'ять водійського, перша реєстрація автомобіля в 2024 році, мультифункціональне кермо, оздоблене шкірою з електрорегулюванням, з обігрівом, проекція на лобове скло, камери 360, передні, задні парктроніки, акустична система JBL, бездротова зарядка, багатозонний клімат-контроль, підігріви та вентиляції. В чудовому стані. Задній пакет, електрорегулювання сидінь, сонцезахисні шторки. Мінімальний пробіг 13 тисяч кілометрів на гарантії. Доступний для тест-драйву автомобіль. А ми вас запрошуємо на огляд.